Спарк вбиває Ворона, то на стадіоні, якщо не помиляюсь, було. Ворон поки не йде. Відхилився KoshA, зараз проти Хотаба, вбиває Хотаба, KoshA плюс kill. KoshA відхилиться, але потім поза колом буде вибігати, і Демон це все читає, Демон дивиться вже неймовірну траєкторію бігу Коші, побачив його, KoshA. Непогано настріляв. Ще раз непогано настріляв.
Ой-ой-ой. Треба лікуватися.
Хилився. Демону також треба хілитись, але KoshA не перехилює вже коло. Перехилив. І вбиває демона.
Оу! Ууу!
Це жорстко.
Всім привіт! Сьогодні забрав свої призи за перше місце. Хочу подякувати за турнір BroGGUA. Це було дуже круто. Також величезна подяка спонсорам, а саме StreamAdvisor і COMPX за такий топовий девайс. І Tia Moments за неймовірно смачний чай.